Народ, привіт! Ж К Малоголосківські пагорби, квартира площею сорок два квадратних метри. Поруч зі мною Кріс, наша дизайнерка.
Всім привіт!
Е, вона працювала над цим проектом. Кріс, які стояли задачі?
У нас тут маленька площа, ми старалися уникнути перепланування, також мінімалістичний стиль інтер'єру. Наш замовник – це молодий хлопець, він фотограф.
Так, і бюджет у нас?
У нас був бюджет обмежений.
Бюджет обмежений. Окей, давайте дивитись.
Oh my God, oh my God, Dios mío, they say, oh my God, oh my God, Dios mío, they say, oh my God, oh my God, Dios mío, they say, oh my God, oh my God, Dios mío. I walk in and they say O M G. They either love me or they hate me, but they notice me. My ratchet poetry has got 'em scowling. I just say L M F A O, I was J K Rowling. Some of
Окей, добре, ми зараз в передпокої. Що ти можеш про нього розказати?
Дивись, у нас він такий невеличкий. Щоб його якось трошки візуально збільшити, ми дали повністю дзеркало в повний ріст, також з лед підсвіткою.
Угу.
А також можемо класно пофоткатись, позніматись на інсту.
Так, а от це от поверхня.
А це в нас декоративна така стіна. Також у нас тут стильова лед підсвітка.
Це просто для краси. Ніякої функції нема.
Так, так, так.
Ну, дивись, насправді я знаю, що я в себе вдома користуюся тільки ледками, тому що мені оце верхнє світло взагалі не треба, особливо ввечері, щоб була класна атмосферка, включаєш тільки ледочки, там, ну там романтично чи просто такі, і, і ледочки собі включив, воно шикарно виглядає.
Вона така романтична. Тут в нас ховається шафа, теж невеличка, але досить вмістка. Дверця та шафи в нас виконані з ем де еф панелей, також вони переходять прямо в кухню.
Окей, розказуй тоді про кухню, що в нас тут
Давай, у нас тут холодильник прихований. Умивальник у нас вмонтований під стільницю. Також у нас тут прихований дозатор, що не портить вигляду ніякого. Естетику додає. Також у нас тут кран висувний, він дуже зручний для того, щоб все змити собі зручно. Стільниця в нас штучного акрилового каменю. Тут в нас вмонтована посудомийка, яку ще не вмонтували.
має бути.
<laughs> Має бути в майбутньому.
Тут дуже серйозний скотч.
Та. Газова плита, духовка. Також тут багато ящиків для зберігання. У нас барна стійка досить широка, так, щоб можна було і щось приготувати, і посидіти, пообідати.
Угу.
вісімдесят сантиметрів. Далі в нас фартух з плитки. Верхні фасади з ем де еф панелей, також і тут ем де еф панелі. І вбудована лед стрічка.
Переходимо тоді в зону вітальні. Починаємо з тумбочок, тому що це єдина оця історія, яка проходить через всю кімнату.
Та вона є продовженням. Таким чином, як ми вже говорили, ми заховали лічильник, а також газову трубу, яка йде попри стелю.
Вздовж цієї стіни.
Ну, та, вздовж цієї стіни. Диван у нас від Франков, він, до речі, розкладний. Тут в нас підвісна тумба.
Угу.
Наразі в нас телевізор стоїть на ній, але в майбутньому він має висіти.
Окей. Е, хотів би ще звернути увагу, в нас на квартирі стеля натяжна. Е, знову ж таки, ми говорили, що це бюджетний ремонт, ну, відносно, там, ми думали про кошти, і натяжна стеля – це дешевше, ніж гіпсокартон, але щоб вона не виглядала як натяжна, використовується такий лайфхак, як тіньовий шов, бо зазвичай, там, може хто знає, в натяжних стелях є отакі от пробки резинові, воно виглядає не дуже ок.
Угу.
А в даному випадку за рахунок тіньового шва воно виглядає дуже стильно і по факту складно просто так на око відрізнити її від гіпсокартону.
Від себе ще додам, що в нас тут освітлення точкові світильники, а також лед стрічка стельова, яка підсвічує нам красиво штори.
Угу. І, і що мені кидається в очі, що в нас, попри те, що є домінуючий світлий колір, багато чорних елементів. Тобто ми говоримо про чорний плінтус, про чорну фурнітуру, ми навіть говоримо про, якщо я правильно бачу, про чорні контури точкових світильників.
Та-та-та.
На цьому ми будемо переходити в спальну кімнату. Ходімо. Що в нас тут в спальні?
Дивись, в нас тут велика шафа, містка.
Угу.
Вона, до речі, також виконана з того самого матеріалу, що і кухня. Тут в нас декоративна стіна, типу текстура під скелю, яка гарно підсвічується стильовою лед підсвіткою. Також в нас тут панелі, які теж, до речі, мають лед підсвітку.
Угу. До речі, по цій стіні е, ти казала, що в дизайн-проєкті вона була під бетон, а це ініціатива Маркіяна, щоб зробити її типу аля так під скелю.
Та, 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 та.
Твоя думка?
Ну, так теж гарно, бетон більше додає такої брутальності, а така, типу, текстура під скелю, вона так зробила ніжніше ту кімнату.
До речі, стосовно ліжка, тут така сама історія, як і з кондиціонером, і з посудомийною машиною. Маркіян ще поки в процесі акумулювання коштів. Яке тут взагалі має бути ліжко?
Е, тут ліжко має бути від бренду Wu Furniture в бежевому такому кольорі.
Угу.
До речі, ми можемо показати його на візах.
Давай так.
Поставити.
Надіємось, ви побачили. І що ми ще тут не розказали про кімнату?
Дивись, в нас тут робоча зона. Також в нас тут не передбачений телевізор, а повністю біла стіна, так як клієнт буде користуватися проєктором.
Народ, зараз ми в санвузлі. Санвузол мені дуже сильно подобається. Я одразу тобі насиплю купу запитань, тому що тут е, класна така фактурна широкоформатна плитка, дуже такий е, прикольний умивальник, велике дзеркало, меблі. Розкажи, будь ласка, про все детальніше, щоб не заважати, я вийду зараз з кадру, а ви вже тут знімаєте.
Е, давай. У нас тут широкоформатна плитка фірми Тубодзін, метр двадцять на шістдесят. Також у нас тут умивальник, виконаний в штучному акриловому камені, такий як стільниця в кухні, приховані змішувачі, велике дзеркало з лед підсвіткою і рушникосушка фірми Маріо. І, до речі, пральна машинка в нас захована в меблях.
Народ, хочу представити тепер власника квартири, нашого клієнта, товариша Маркіяна. Розкажи, будь ласка, про досвід експлуатації. Дуже важливо розуміти, наскільки комфортно тобі було тут проживати чи ні, які би ти рішення відмітив з позитивної точки зору, які з негативної.
В більшості я всім задоволений. Основна задача, коли я до вас звернувся, це було в таку невеличку квартиру вмістити всі самі необхідні речі. У нас це, в принципі, вдалося. Є дуже багато місць для зберігання, але і немає візуального шуму, ми класно все приховали.
Тоді розкажи про якісь там вау-речі чи просто позитивні речі, які ти би відмітив.
З позитивних фішок, які мені сподобались, це великі дзеркала в повний ріст. Вони дуже збільшують простір, додають якогось повітря, світла в квартирі. Е, от. Загалом я практично не користуюся основним освітленням, дуже рідко його вмикаю, тільки коли прибираю вдома. В більшості в мене завжди тільки лед підсвітки, вони якось е, виглядають, е, не знаю, затишніше. Мені дуже не подобалась з самого початку ця шафа, тому що забудовник впустив дві труби через всю квартиру. Але зараз тут з'явилось дуже багато місця для зберігання. В принципі, воно злилося зі стіною, і мені вже воно, типу, не приносить дискомфорту. Ще з плюсів це газова плита, хоча її дуже складно мити, але під час виключень світла у мене, до мене приходили сусіди, ми готували вечері. Е, от.
Маркіян у нас супер талановитий фотограф, і спеціально для вас ми вирішили зробити такий невеличкий подарунок за промокодом Lviv Concept, або ви просто можете сказати, ми бачили Маркіяна на відео, і отримати знижку десять відсотків на фотосесію. Це, я так розумію, весільні, івенти, лавсторії, буде супер красиво.
Так, так.
Ну і плюс зробите добру справу, допоможете Маркіяну назбирати на кондиціонер, ліжко і посудомийку. <laughs>
<laughs> Це точно.
Тому зараз в себе на екрані ви бачите інстаграм-сторінку Маркіяна, і так само ми залишимо посилання в описі до цього відео.
Тому, будь ласка, переходьте, підписуйтесь, лайкайте і замовляйте фотосесії.
Народ, дякуємо, що додивились до цього моменту. Сподіваюся, вам сподобався огляд цієї квартири.
Так, насправді в нас дуже багато крутих проєктів, житлових, комерційних, архітектурних. Ми хочемо їх всіх показувати. Але оскільки ми тільки починаємо, дуже просимо вашої підтримки. Будь ласка, лайки, коменти, поширення, свої рекомендації. Ми будемо раді розказувати більше про крутий дизайн. За нас.
Клас.